Вітаю всіх, отримали шкарпеточки, дуже класні. Жіночі, дивіться, ось такі, такого плану є сіточка, 20 гривень коштують. Кольори є яскраві, хто полюбляє, класні. Потім дивіться, що ще у нас є. Є по 29 гривень, така тоненька, приємна на дотик тканина. Дуже класні також кольори, дивіться, які ніжні, гарні. А далі у нас є ще по 29 гривень, така текстура дуже цікава, тоненькі, тоненькі шкарпеточки, біленькі і чорненькі є в таких кольорах, дуже класні. Далі ще є 34 гривні, ну вони, знаєте, такі тоненькі, реально, ну воно не сіточка, але тоненькі, дуже приємні. На літо, мені здається, дуже класно хлопок тут написано, да? 34 гривні, кольори, дивіться, такі цікаві кантики на верхній частині, ось ви також можете обрати, які вам подобаються. Також є високі, хто полюбляє високі біленькі, 53 гривні, дуже класна якість. Також ви можете їх придбати. Ще є ось такі цікаві Фенді. Так, тут у нас сіточка, така сіточка класна, як фатін, знаєте. І подошва дуже класна. Ось 36 гривень. І вони є ще ось в такому кольорі і в такому кольорі. Так, дивіться, ще у нас є слідочки жіночі. Корона, ось такі тоненькі. Плюс в тому, що тут у нас є силікончик, у вас вони спадати точно не будуть, і вони на літо дуже класні будуть, тонесенькі. Ось такі візерунки. Далі, також тонкі, також тут сіточка у нас, ну, можливо, не зовсім сітка, але вони тоненькі, вони дуже зручні, дуже комфортні. Також є силікон, 29 гривень. Ось кольори, які є, дуже літні такі. А далі ще у нас є класні такі, я б сказала, можливо, навіть святкові такі шкарпеточки жіночі. Вони, я думаю, такий настрій вам можуть подарувати. Дивіться, які вони класні. Ви одягаєте на ніжку і сіточка, вони дуже класні. Вони реально класні. 40 гривень, будь ласка, є ось такі, є просто чорненькі, є там ще один варіант, будь ласка. Потім по чоловічим шкарпеткам, що ми отримали? Отримали по 21 гривні. А тут у нас сіточка. Вони невисокі, ну такі не дуже низькі, невисокі. 21 гривня — це дуже класна ціна. Дивіться, ось такі кольори у нас є, світленькі на літо. Потім є трішки коротші, 29 гривень. Дуже класні, вони мені дуже подобаються. А тут у нас іде така подошва. Вони комфортні, вони реально класні. І така сіточка йде у нас класна. Біленькі, чорненькі, сіренькі, будь ласка. Потім також класні на дотик, 35 гривень, 35 гривень. І тут йде тоненький такий матеріал, вони також дуже приємний, дуже приємний. Є білий, сірий, синій, темно-сірий, чорний, такий голубенький, будь ласка, також класні моделі. І є яскраві, дивіться, чоловіки, кому подобаються такі невисокі спорт шкарпеточки, і хто полюбляє яскравий колір, 36 гривень, і вони ваші. Також дуже класні, Adidas. Так, ну, поки що це все. Будемо ще отримувати на наступному тижні, так що кому щось сподобалося з цих моделей, будь ласка, звертайтеся, адресу магазину, номер телефону, все ви знаєте. Так що приходьте, будемо раді вас бачити. Всього найкращого.